Як отримати виплати при народженні дитини в Польщі? Одноразова допомога у розмірі 1000 злотих. Якщо дохід сім'ї на одну особу не перевищує 1922 злотих, родина має право на виплати від держави за програмою Zasiłek macierzyński. Хто з українців може претендувати на таку виплату? Українські мігранти із PESEL UKR, власники польських Karta pobytu, особи зі статусом довгострокового резидента ЄС, українці з польським громадянством. Виплати українцям нараховують за цією програмою виключно, якщо вони офіційно працевлаштовані і платять внески на обов'язкове або добровільне медичне страхування на випадок хвороби під час роботи у Польщі. Щомісячна виплата для непрацевлаштованих. Це ж міністерство гарантує виплати родинам при народженні дитини, якщо батьки не працевлаштовані, вони студенти або ж мають інший статус. Для отримання виплати за програмою Касинеку потрібно надати заяву протягом 3 місяців після народження дитини. Якщо пізніше, то нарахування розпочнуться з місяця подачі заяви. На виплати за програмою БІСИКАУ можуть претендувати наступні категорії українських біженців. Біженці, які прибули в країну після 24 лютого 2022 року та мають статус PESEL UKR. Особи без статусу Ukraine, але якщо вони мають дозвіл на тимчасове проживання у Польщі у зв'язку з виконанням роботи за фахом, що вимагає високої кваліфікації, Blue Card. Допомога малозабезпеченим родинам. Програма Zasiłek родини надає допомогу родинам із низьким доходом. На ці виплати можуть претендувати українці, якщо їхній дохід менш як 674 злотих на одну особу в родині, або не більш як 764 злотих на одну людину в родинах, що виховують дітей з інвалідністю. Збережи. Підпишись. Поширь.